Як заробити на B M W за літо на товарному бізнесі без вкладень? Погодься, що тобі вже давно набридло їздити в душному автобусі і хочеться пересісти на щось нове. Ти задовбався дивитися на цих заряджених пацанів на бехах і хочеш стати одним із них? Якщо ти не хочеш просто змарнувати це літо як попередні і хочеш дійсно заробити, тоді це відео саме для тебе. Але як все це зробити з мінімальними вкладеннями онлайн? За наступні десять хвилин я тобі розкажу та покажу, як працює товарний бізнес і де тут гроші. А перед цим підпишись, тисни на лайк та погнали. Але спочатку розкажу трохи про себе та взагалі чому мене варто слухати. Я Нікіта Маляр, і я вже три роки займаюся товарним бізнесом, маю команду з п'яти людей, з якою кожного місяця продаю товарів на три мільйони гривень. Але як все це працює? Якщо коротко, ми обираємо формат дропшипінгу. Це коли ми не закупляємо товар, а просто знаходимо постачальника, який віддає нам товар по п'ятсот гривень. Ми створюємо сайт креатив, запускаємо рекламу і таким чином продаємо товар на сайті вже за тисячу гривень. Ці замовлення ми передаємо постачальнику, він їх відправляє з нашою націнкою, і коли клієнт забирає посилку, ми отримуємо нашу націнку від постачальника. То давайте розберемо топ три товари, на яких ти зможеш заробити дійсно гарні гроші вже цього літа. Я почав займатися товаркою восени, і мені всі казали, що влітку немає продажів і треба відпочивати. Однак я не був готовий з цим змиритися, бо я тільки з'їхав з гуртожитка в квартиру в центрі Варшави, покращив рівень життя, почав подорожувати і не був готовий від цього відмовлятись. Саме тому я знайшов формулу та товари, які кожного літа приносять по п'ятнадцять тисяч доларів. І ця формула побудована на алгоритмі пошуку товару. Саме від цього етапу залежить вісімдесят відсотків вашого успіху. І неважливо, як ви упакуєте сайт, рекламу, наскільки у вас буде хороший постачальник. Якщо ваш товар нікому не потрібен, то його ніхто купувати і не буде. А тепер розкажу, як це роблю я. Існують три головні критерії пошуку товару. Перше, товар має вирішувати проблему. Бо між товаром, який не вирішує проблему та вирішує проблему, людина, звісно, що бере другий. Бо цей товар буде вирішенням її проблеми, він покращить життя людини, і таким чином людина більш готова заплатити за нього гроші. Другий критерій – товар має бути важкодоступним. Це означає, що його не можна знайти у будь-якому магазині, такому як А Т Б, Ашан, Аврора і так далі. Бо якщо товар можна знайти в будь-якому магазині офлайн, то який взагалі сенс людині його купувати онлайн? Ну і третій критерій – товар, звісно, повинен мати націнку, бо будемо чесними, в першу чергу ми заходимо в товарний бізнес, аби заробляти. Якщо ми будемо заробляти з однієї продажі п'ятдесят гривень, то з цього діла не буде. Нам потрібні товари, на яких ми можемо заробляти триста, чотириста, п'ятсот гривень чистими хоча б, щоб відчувати цей заробіток та покращувати своє життя. Так само для себе я зрозумів, що досить гарно користуються попитом товари, які вирішують стару проблему у новому вигляді. Наприклад, пилосос та робот-пилосос, стаціонарний роутер та портативний чотири джі роутер. Саме на такому портативному роутері я заробив свої перші дві тисячі доларів чистими за місяць на товарному бізнесі, продаючи його по дві тисячі чотириста гривень при закупівлі тисяча чотириста. Лише з одного роутера націнка була тисяча гривень, звідки чистими з вирахуванням реклами було дев'ятсот.
Але то було взимку та навесні. А тепер треба взагалі зрозуміти, які товари люди потребують влітку, які в них проблеми, чим вони користуються. Я дуже багато часу віддав думкам про те, на яких товарах взагалі можна заробити влітку. Істина була на поверхні. Люди влітку потребують зовсім інші товари. Я згадав, чим займались майже кожне літо мої батьки, мої бабусі, дідусі, тітки, дядьки і так далі. Я з ес ем те Харківської області, і вони займались городом. Навесні саджали, потім доглядали, влітку вже збирали врожай та консервували його на зиму. І витрачали вони на це чимало часу. Я задумався, а може є якісь альтернативи, може є якісь товари, які зможуть покращити та полегшити цю досить важку роботу. І я знайшов цей товар. Автоматична закаточна машинка. Чому та як це спрацювало? В нас багато людей старої закалки, які просто обожнюють консервацію, але вони користуються двадцятирічними інструментами, які тільки псують банки. А цей закаточний ключ економить дуже багато часу, бо обробляє банки в рази швидше за звичайний. Його було легко продавати людям, бо не треба було пояснювати, як взагалі ним користуватись. Цей товар мав широку аудиторію, тобто майже кожна бабуся, кожна тітка хотіла купити такий закаточний ключ. Помірно доступна ціна, всього за сімсот гривень, люди отримували рішення своєї проблеми, з якою вони мучилися кожен рік. Це був саме той товар, який вирішував проблему тисяч людей, саме тому його купували. На цьому офері ми змогли вийти вже за тиждень на десять-п'ятнадцять відправлень в день, а через два тижні відправляли вже по двадцять п'ять-тридцять штук кожного дня. Продавали ми їх по сімсот гривень, а закупляли по двісті сімдесят гривень за штуку. Постачальник був просто вражений цими об'ємами, тому запропонував нам спробувати ще один товар для тесту. Його я ненавидів з самого дитинства і навіть не міг собі уявити, що я зможу на ньому заробити стільки грошей. І це ручна соковижималка. Це був просто хіт. Ручна соковижималка українського виробництва. Бо з перебоями у роботі світла, поганої якості китайських соковижималок люди хотіли простого вирішення проблеми. Я як зараз пам'ятаю, як у дитинстві допомагав батькам, і кожного року наступав момент, коли мама мене просила допомогти перекрутити дві тонни томатів. Таке непередбачуване життя, в дитинстві просто ненавидиш цю штуку, а коли виріс, продаєш по сорок штук в день. Давайте розберемося взагалі, чому цей товар топ. По-перше, вартість закупівлі всього п'ятсот гривень, а продаж по тисячу-тисячу двісті гривень за штуку. Усі прекрасно розуміють, як цей товар працює, якість українського виробника, сезон наступає кожного літа і триває мінімум три місяці. Так само закаточний ключ, соковижималка і третій товар працюють влітку двадцять п'ятого року. Головне діяти за правильною системою, якою я володію. Тому якщо ти теж хочеш почати заробляти на товарному бізнесі, але запустити свій перший інтернет-магазин не за півроку чи рік самотужки, а зробити це все буквально за місяць часу разом зі мною, тоді пиши мені в інстаграм слово навчання, і я розкажу, як потрапити за найвигіднішими умовами. А зараз я за тридцять секунд розкажу тобі, що ти отримуєш на навчанні. Перше, це якісно записані детальні уроки без води, з яких ти повністю зрозумієш кожен крок у товарці від вибору товару та ніші до запуску реклами, перших продажів та масштабування. Окрім цього, кожного тижня будуть проходити зідзвони, де я особисто буду відповідати на кожне питання і буду давати конкретні поради, як тобі можна швидше прийти до результату. Я розкрию свої найприбутковіші товари, поділюся контактами програміста, дизайнера та кол-центра, які будуть робити кращу якість по найнижчим цінам в Україні. Також ти отримаєш список перевірених постачальників, які не кидають на гроші та вчасно відправляють твої замовлення. Добре, але насправді люди влітку не тільки планують працювати, але й хочуть трохи відпочити. Кожної зими ми чекаємо на літо, бо хочемо втекти від холоду, але влітку ми просто помираємо від спеки. Не в кожного є можливість поїхати на море чи потрапити на водойму. Саме тому шикарним вирішенням цієї проблеми став басейн, з допомогою якого будь-яка сім'я могла перетворити свій дім на аквапарк. Товар максимально простий: розпакував, накачав, залив води. Та все, більше нічого не потрібно для щастя влітку. І це чудово зрозумів мій учень Артем, який вже в п'ятнадцять років просто повторив формулу дропшипінгу і запустив свій інтернет-магазин, де продавав такі самі басейни з чистим прибутком щодня по п'ятдесят-вісімдесят доларів. Якщо б я вам показав фотку цього хлопця, чи повірили б ви, що він заробляє такі гроші в своєму віці? В тому і фішка товарного бізнесу, бо з правильними знаннями та алгоритмом дій тут може заробляти як п'ятнадцятирічний школяр, так і сорокарічна мама в декреті. Тому Артем — це не виняток, бо я маю налагоджену формулу, через яку пройшли десятки моїх учнів і зробили класні результати. Денис заробив за перший місяць своєї роботи сімдесят дві тисячі гривень чистими. Просто вдумайтесь, сімдесят дві тисячі гривень чистими. Максим вийшов на дохід близько тисячі доларів чистими вже під час навчання. Знайшов собі партнера, і вже через півроку вони напродавали товарів на суму півтора мільйони гривень за місяць і заробили по три-три з половиною тисячі доларів чистими на кожного. Просто вдумайтесь, вони не знали один одного раніше. Вони познайомились на навчанні та будують спільний бізнес і розвиваються разом. Так само і інші мої учні просто беруть, приміняють ту методику, яку я маю, на якій я заробляю, заробляють так само. Отже, друзі, ось три товари, на яких ви можете вже цього літа заробити класні гроші на новий iPhone або на нову беху. І таким чином ви можете просто повторювати та запускати ці товари і заробляти. А якщо ж ти хочеш вже цього літа зробити класний результат та пройти усі ці етапи разом зі мною у моєму супроводі, де ти дійсно зробиш класний результат та вийдеш на дохід тисячу-дві тисячі доларів вже під час навчання, тоді пиши мені слово «навчання» у Директ в Інстаграм, і я розповім тобі усі деталі. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам це відео було корисним. Підписуйтеся на мій телеграм, інстаграм, аби не пропускати нові відео, аби не пропускати нову інформацію практичну, яка допоможе вам дійсно класно стартанути у товарному бізнесі. Та пам'ятайте, для того, щоб зробити результат, треба лише почати діяти. Тому бажаю кожному з вас успіхів. До нових зустрічей!